Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрувати ми прийшли, побажання принесли, господарів викликаємо, з щедрим вечором вітаємо.
Ми, українці, нація хоробрих, сміливих, незламних людей, спільною прадавньою рисою яких є, безумовно, хліборобство. Здавна наше життя залежало від насіння, від сонця та урожаю. Тому й на Новий рік годилося славно посівати у будинку, аби був врожай, щастя, достаток увесь рік.
Зранку на Василя, щойно починало світати, хлопці брали торбинку або рукавицю і йшли посівати. Тож не змінюємо народних традицій, до роботи, хлопці!
Щоб велося у господі і в садочку, і в городі, щоб були усі здорові, і великі, і малі.
Діти гарно вчились в школі, помагали вдома в полі, зранку з радісні вставали і оцінки гарні мали. З Новим роком!
Здоров'я всій вашій родині, і дитині, і господині, і хазяїн дужий, гарний, щоби був щасливий і славний. З Новим роком!
Щоби воїни на фронті були в теплі, в комфорті. Вони наші миротворці за свободу, волю і сонце. Прославляємо землю цю, дякуємо Зе Се У. Ви у нас найкращі в світі, свободи сонцем ви зігріті. З Новим роком!
Буде радість на нашій землі, буде новий рік, новий день, нове сонце. На полях е, заколоситься пшениця і запанує краса в Україні.
Темную нічку над Віфлеємом ясна
Зоря зійшла, світлом землю покрила. Пречиста діва, свята невіста, в вертепі бідному синочка зродила.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронько моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я.
Ніжно цілувала, пеленою вкрила, поклала спати, ніжну пісню завела. Виростеш ти, синку, станеш ти дорослий, у світ підеш, дитинонько моя.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться увесь світ.
Христос народився!
Щиро вітаю вас з Новим роком та бажаю всім земних благ. Нехай цей рік подарує вам найголовніше – перемогу та мир, а ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, рідна Україна, радуйся, ой, Радуйся, земле, син Божий народився.
Щоб в країні був достаток, всюди панував порядок.
Щоб було світло й тепло, зичимо всім добро.
Щоб тепло і світло нині не зникали в Україні, щоб з рідними людьми на зв'язку завжди були.
Хай здійсниться все, що ми казали, бо ми щиро вам це побажали.
З Новим роком!